Walking through a crowd, the village is aglow. Kaleidoscope of loud heartbeats under coats. Everybody here wanted something more. Searching for a sound we hadn't heard before. And I said, welcome to New York.
Я в Нью-Йорку.
It's been waiting for you. Welcome to New York.
<laughs> Newyork – це одне з найулюбленіших місць на землі для мене.
Welcome to
Я себе тут відчуваю дуже класно, просто як в фільмі. Я тут, на жаль, ненадовго, всього на два дні, але програма в мене дуже насичена, і я хочу записати влоги, що я тут роблю, і взяти вас з собою. Якщо ви постійні глядачі мого каналу, то ви бачите, що я повертаюсь, пропадаю. І коли в мене немає на Ютубі, це означає, що в мене в житті відбувається щось дуже дике і серйозне, що в мене просто немає часу записувати відео. І якраз я упоролась по своїй роботі, і мені так подобається. І якраз через це в мене не було часу займатися далі моїм флористичним бізнесом, тому зараз він на паузі, можете подивитися попереднє відео, що там сталося. Але сьогодні про Америку і, скажімо так, про корпоративне життя. Для тих, хто не знає, я engineering менеджер, і я дуже люблю цю роботу, особливо, коли я щось можу вирішувати. Ну, і я зі своїм босом почала працювати над тим, щоб взяти один проект, другий проект, третій проект, четвертий проект. Кажу, слухай, в мене таке враження, я, я втомлена, в мене таке враження, що я могла приїхати, все порішати за один тиждень і поїхати назад і повернутися до свого звичайного графіку роботи. Він сказав, ну приїжджай. Ну от я й приїхала. Але офіс моєї компанії знаходиться в Каліфорнії, але Newyork, Newyork, як я можу його оминути? Але взагалі я дуже, я дуже щаслива. Я сьогодні навіть проснулася в сім ранку. І я зараз дивлюся на своє вікно і не можу повірити, що це відбувається зі мною. Це один із найкращих видів в готелі, де я коли-небудь була. Все, закінчила з макіяжем. Не знаю, що там собі намазюкала, але виглядаю принаймні не так блідо, як до того. Все, погнали, беру вас з собою.
Start spreading the news. I'm leaving today.
Моя зустріч з Катєю переноситься трошки на пізніше. Я вирішила робити щось інше. І цим іншим для мене буде Бруклінський міст. Google підсказав дорогу цікаву, за допомогою якої я зможу переплисти міст на якомусь паромі. Тому давайте подивимося, як це. Всі щось роблять. Дуже активне місце.
New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away.
Ця пов'язка на голову була найкращим моїм спонтанним рішенням, що взяти в цю поїздку, бо тут такий вітер, а я дуже не хочу захворіти. Я зрозуміла, що в мене вже десята тридцять, а я досі не снідала з семи ранку. Я приїхала в Бруклін на сніданок не просто так. І причина в тому, що тут, в Брукліні, в Нью-Йорку, я перший раз в житті спробувала авокадо тост. І закохалася в нього. І це було в дві тисячі дев'ятнадцятому, і з того часу це мій улюблений сніданок. Тому сьогодні ми по-, теж в Брукліні і підемо їсти авокадо тост. Схоже, що авокадо тост більше не в тренді, тому що я тут знаходжуся на великому фудкорті, дуже прикольному. Виглядає так, що заклади всі тут дуже популярні і класні, виглядають дуже стильно і молодіжно. Але ніде немає авокадо тосту. І в мене є таке suspicion, як це сказати, підозра. У мене є така підозра, що може авокадо тости вже не в тренді, а я цього не знала. Але я тут знайшла місце, яке називається Esse Bagel. Це було теж у моєму списку, що треба спробувати в Нью-Йорку, тому я змінила свої плани. Тепер я замовила собі B L T A, то розшифровується як Bacon, Lettuce, Tomato and Avocado. Тобто скорочення для цих, е, слів. І це не в одному цьому місці, це скрізь таке є поєднання цих інгредієнтів, це щось нове, я такого ніде раніше не бачила. Я вангую, що це скоро і в нас буде. І ще те, що мене зацікавило, це те, що цей сендвіч іде з дресінгом, тобто з соусом на вибір mayo or Russian dressing. І я запитала, що таке Russian dressing, а вона сказала, що це кетчунез. <laughs> Це пер-, це перемішаний майонез з кетчупом. Я обрала тільки майонез.
Of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere It's up to you, New York, New York. New York, New York.
Ми з вами, друзі, телепортувалися на... Я в карті просто вибила Empire State Building, і, типу, як туди добратися, і мене привезли сюди. Я вибиралася з метро і сіла попити водички. І думаю, що тут поруч? Дивлюсь, дивлюсь, сижу, написано Macy's. Думаю, щось знайоме. Я загуглила, а це найбільший department store в Нью-Йорку. Мені здається, це просто доля, що ми повинні піти і купити мені помадку і олівчик Charlotte Tilbury. Ну, зараз ще трошки посиджу. Але тут так шумно, це капець. Я ще на монтажі подивлюся, наскільки звук, що я записую, можна буде слухати.
If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little
І так, ми з вами дійшли до П'ятої авеню. Ми знаходимося прямо під Empire State Building. Ну, ось це вона. І я цього разу вирішила не йти на оглядовий майданчик, тому що, не знаю, що мене вже не вставляють ці види зверху, краще <laughs> види знизу. Ми знаходимося ось тут, і ми підемо прямо по прямій до Central Park. Дивіться, на що я наткнулась. Ідемо дивитися, звідки тікали Мелман, <laughs> і Глорія, і Алекс, і Зебра, коли намагалися втікти до Мадагаскару. Ну, тут прикольно, звісно. Ну і як у Нью-Йорку не відчувати себе на кожному кроці, наче ти зірка якогось кіно або мультика? Ну?
Я втомилась ходити і нарешті приземлилася в Central Park. <laughs> Мій годинник в шоці від того, скільки кроків я сьогодні находила. Але, боже, я така щаслива. Ще й слухала музику, і мені, знаєте, підігнав плейлист цю всю музику, типу на-на-на newyork. Поваляюся зараз, може, хвилинок двадцять тут, бо в мене вже ноги болять від того, скільки я ходжу. І піду вже назад додому, бо хочу переодягнутися до того, як піду на свою бродвейську виставу і перед зустрічю з Катєю. Давайте вам білки покажу, тому що вони тут як свої. І це вона недалеко, от я сижу. Я про тебе говорю, да.
Good choice.
Hello, is it spicy?
Uh, no, a little bit.
Я вирішила поїсти вдома. Я вже сідала там за столом обідати, але я зрозуміла, що я наскільки втомлена, і що я хочу поїсти і зразу ж завалитись в кровать і трошечки полежати. Бо цей рівень активності для мене <laughs> дуже нетипічний останнім часом. Ще мені треба було точно повернутися додому, бо в мене розрядилась моя камера і розряджається мій телефон. Тому в мене годинка підзарядки мене і моїх девайсів. Ми вже не бачили цілу вічність. І де б ми були зустрітися по Нью-Йорку, да? Така гарна. Наспівай.
Каміла Кабейо приходила е, в кав'ярню.
Ну, така вже гарна. Давай ще разом. Ніхіра не видно. О!
Нічого не бачу, давай я тобі, я тебе сфоткаю. А, це відео.
Це відео, це для vlog.
Ага.
Ти не проти бути відео на ютубі?
Remember.
Tell by my attitude that I'm most definitely from.
Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do.
Yeah.
These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Let's hear it.
You welcome, O G.